Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка п'ять ночей з Фредді. Into the Pit, да, прикинь. Щоб покращити м, занурення в гру, ми рекомендуємо одіти наушники. Е, в цієї гри, в цієї гри є функція автозбереження. Під час автозбереження на екрані буде ця іконка. Не виключайте комп'ютер. Ігрушка, яку я, бляха, тільки-тільки що побачив, Мегакет. Тільки-тільки що побачив, вона стоїть, бляха, щось коло п'ятсот гривень. Охреніти можна, бляха, муха, яка дорога. Е, купив я ще одну ігрушку. Тоже не є дешево, но то я купив і для стріма, так як в кінці минулого стріма і просили пограти. Тисячу гривень тільки так. І немає. А ми з тобою будемо дивитися, ми з тобою будемо її проходити. Я взагалі в душі не знаю, е, за що та ігрушка, то є, само собою, хоррор. Хорор, то є продовження або предісторія тих п'ять ночей з Фредді, но, але тільки вона буде піксельна і текстова. На жаль, української мови немає, ми з тобою будемо, от видимо того бляха ублюдка. Е, на жаль, української мови немає, ми з тобою будемо переводити, то не перший раз для нас переводити. Нічого не поробимо, будемо грати. Акцент на повествуванні або баланс. М-м, акцент на історії або просто баланс. Я навіть не знаю, давай просто виберемо баланс, подивимося. Ви точно хочете продовжити з цими настройками сложності? Е, чекай, назад. Ага, ну то, як я поняв, давай жутко просто подивимося. Якщо буде нам е, дуже легко, то дуже сподіваюся, що ми почнемо заново. Да, хочу продовжити. То ми перейдемо, подивимося, як то буде. Я взагалі не знаю, ти знаєш, я хорорки не люблю, бляха, але чогось... Пролог. Е, можливо, хоч раз станеться щось цікаве. Він малює того ублюдка зайця. Освальд, час. Тато. Е, продовжити. Ох, ти ж даже так. Окей. А, а більше немає куди піти. Для, для початку кіца, піца м, здавалася смачною, но хочеться чогось нового. Освальд. Бляха, дуже круто, що от тут є субтитри, які можна самому регулювати. От ти знаєш, я їх читаю повільно, перевожу їх також повільно. І тут, блін, можна нажати на кнопку Ей, все буде добре. Тато, да, буде тобі. Ос, піца Джефа. Далеко не саме найгірше місце. Е, кожен день літа м- похожий на минулий. Я приходжу, беру собі піцу, декілька е, часів дивлюся на жовті стіни, покриті жиром, а, а потім чекаю, допоки ти мене забереш. Е, в чому тут радощі? Я вже радий, що завтра повернуся в школу, тому що приходити сюди буду тільки по виходним. Вибач, син, я не знаю.
М, Я знаю, що нікому не хочеться проводити весь свій свободний час в захудалій піцерії, но це все, що у нас є, це все, що ми можемо собі дозволити. Бляха, прикинь, малий, от наглий, от прикинь, його відвозять у піцерію, а я, бляха-муха, в піцерію не хочу. А я не хочу то, а я не хочу все. Е, піздець, в мене просто слів немає. Давай продовжимо. Ти ж знаєш, що після закриття фабрики у нас проблеми з грошима. Коли я устроюсь на повну ставку в магазин Освальд. Якщо цей магазин а, взагалі не загнеться раніше, в цьому городі або загибаєшся ти, або вже все або загибається, або все є мертво. Ніколи не знаєш, що стане наступним. От, блядь, малий противний, я тобі скажу. От, бляха, собака. М, Чому ти не можеш поїхати в сусідній город, де, де все ще, де все ще є живо? Е, там тепер всі мої друзі, поїздка недовга, бабушка переживе. Це я тобі кажу, він, бляха, собака сутула. Почекай, я можу поміняти що, щось камеру, почекай, ти то не бачиш. А, я не знаю, чи я то виріжу, от тепер ти то бачиш. А, не знаю, чи я то виріжу, мені прям не подобається, бляха, наскільки там ярко все. Почекай секундочку. От я сподіваюся, так буде поліпше. М, дуже сильно сподіваюся, що... Ні, тут так прямо блюдство. М, да, певно, що от так прийдеться залишити. Окей. М, не знаю, чи буду я то вирізувати, чи ні, але все рівно. Так, добренько, давай продовжимо. М, поїздка не варіант, якщо тільки е, хрупкі м, бабусі е, кістки не окріпнуть за ніч. <laughs> Три крапочки. Вдумчиве мовчання, от прикинь. Добре. Дальше що? Е, може ми просто коговку закутаємо бабушку в пупирку? Ха! Якби все було так просто. Даже велика допомога пупирки е, зробить бабушку сильніше. І тут нічого не поміняєш. Ех, бляха, малий ублюдок. Я тобі кажу, ти погано зайнявся воспитанням свого пиздюка. Такі, бляха, нездорові думки, то неправильно. До речі, про зміни. Готовий поспорити, що той опосум все ще лежить на углу світлофора. Думаєш, давай заключимо, давай поспоримо. Якщо ця тварь ще там, з мене додатковий долар на ще один кусочок піци. Добре. А з нього, якщо та собака ще там, бляха, викинеш його з машини, якщо його ще там немає. Давай далі. Ну от ми при... Я думав, ми приїхали, бляха, до того. Да, от прикинь опосум. Він все ще там? Все ще мертвий. <laughs> Все іще мертвий. Поки що. <laughs> Так якби, бляха, в нього був вибор. Окей, піца Джефа. Все буде добре, ос. Очка здоров'я на минуточку. <laughs> Ладно, шутка. Е, да понятно, куди хуже вже. Оце правильно! Блять, піца, конечно, така собі. Так, я ходити можу? Так, він поїхав сам. Що я за отець такий? Я не можу порадувати його, не кажучи вже про те, щоб купити йому щось мимо піци.
Вибач, що все так сталося, Освальд. Не стоїть себе картати. В житті стаються такі ситуації, які просто не власні, над, над якими ти не власний. Тому то, то життя. От пиздюка можна було спитати поліпше. Окей. Тат, ми знову спізнилися. І? Пам'ятаєш, як раніше було бути самим кру... Як це було раніше самим крутим місцем? А то, мої батьки постійно возили мене сюди. До тих... Я дотепер пам'ятаю, як грала в басейні з шариками. І <laughs> заразилась лишаєм. <laughs> Я не здивуюся, якщо то було від опосума того. <laughs> Фу. Е, видно, по тому... Видно, із-за того тут ще якісь огородження є. Ну і тому, що ти знаєш. Ну, ти ж знаєш, ти що? Ти ж знаєш. <laughs> Хм, секретний басейн з шариками? Опа, я ходити можу добре. Ага, і бігати. М-карта. Давай подивимося на карту. Зал кафе, хол для вечеринок, вход за кулісся, підвал, басейн з шариками. Кухня, кладова і охорона. Ніхера, тут рюкзак є. Інвентар. Хм, секретний басейн з шариками. Дальше що? А, знайти басейн з шариками. Добре, настройка. Бляха, муха, то я думав, от то щось буде таке текстове. Стій. Пішли, знайдемо басейн із шариками. Дверь закрита. Окей, дві, дверка закриті. Собака, ви що тут їсте? Давай більше не будемо говорити про цей ужасний басейн із шариків. Все, да? Окей. Побігли, що ж ми так ходимо? Тільки для працівників. От там наверху пише. Двері закриті. Окей. Прикинь, я от думав, то щось буде текстове. От сюди зайти я можу. Ого, він і дійсно існує! Бля, тебе нічого не насторожує. Окей, продовжити. Виглядає м- мало мерзко, але цікаво, що буде робити тато, якщо я спрячусь і проба... пропаду на деякий час. Можливо, він зрозуміє, що не треба мене залишати одного в такому місці на цілий день. В те дуже, бляха... Пишеш! Блять! Ніхера! <laughs> Пишеш, не використовувати! Ну окей, пішли спрячемося, як останні дебіли. Сподіваюся, що не підцеплю <laughs> кон'юнктивит. <laughs> Окей, в басейн. І? Та той бляха-муха двіжуха, він де ви? Що таке? Кого? Він відправився в минулое, да? Іслідувати область. Ото є ще якийсь піздюк. Давай поговоримо. Схвильована дитина. Тато сказав, що ми поїдемо дивитися кіно. Ого! А що будете дивитися? П'ять ночей з Фредді. <laughs> Я не знаю щось про людей, які охотяться на привидів. Не пам'ятаю назву. А я бачив цей фільм на цій неділі. Дивися за слизю. Окей, Освальд. Ці персонажі похожі на тих, яких я рисував.
Добре, вони похожі на тих, кого ти рисував. Нормально. Дальше що вони тут? Ясно, це місто шикарне. Добре, пішли. Пішли, подивимося, що буде далі. Йома, яка тут двіжуха, та ти що? Та тут двіжняк! Та ми відправилися, певно, що в минулое. Нам треба знайти охранника. Кажуть, в залі ігрових автоматів появилася нова гра. Потрібно а, піти подивитись, напевно, класно. Я наберу більше очків, як хто-небудь ще. А я уже. <laughs> двадцять п'ять центів за конфету, я можу жити на конфетах все життя. Мамі тільки це не подобається. <laughs> Да, чотири конфети замість одного куска піци. Ця двері закрита. Бляха, мені вже подобається, якщо чесно. Погнали. Погнали, тут у нас ще аніматроніки, пробийся через купу дітей. Бурий медвідь, розовий кролик і якась птічка. Жахливо, але, похоже, всім подобається. Добре, куди мені потрібно піти? Угу. Басейн з шариками, там у нас відкрито. Певно, що станеться якийсь ін- інцидент зараз. Бляха, крутий. Ей, чувак, крутий шмот, ніколи не бачив такий прикид. Дальше. Ем, дякую. Мені не, мені подобається твоя футболка «Майбутнє минулого». Це самий любимий мій фільм. Назад в майбутнє? Да. <laughs> Старий? Про що ти? Він вийшов всього три дні назад. Забий, він просто прикалюється. Мене звати Майка, це Чіп. А тебе як? Мене звати Освальд. Освальд. Як? Чарівника. <laughs> Чарівника? Із страни Оз. А, да, я дивився цей фільм. Е, мої батьки кличуть мене Оз. Думаю, звідти вони взяли моє ім'я. А, чого ми не бачили тебе раніше, Оз? А я... <laughs> Я й був. <laughs> Добре запитання. А ти забавний. Е, новеньким бути непогано. Ос, дякуючи новій фабриці, в город з'їжджаються нові люди. Нові? Абсолютно нові. Мій тато працює там. Е, тато Майка е, вже впевнений, що твій тато також устроївся туди. Що? Ну, Чіп, дивися. Е, ти зовсім загрузив новенького, дай йому освоїтися. Ос, хочеш пограти разом з нами в Піца-ролер? Звучить цікаво, одно не думаю, що мені місто іменно тут. А де ж тоді? Єбать, ти просто подивись, собака сутула. Да добре тобі, я хочу поговорити ще з тобою про фільми. Рішено, пішли з нами в зал ігрових автоматів. Пішли до того кролика. Все, я можу ходити? Не пам'ятаю. Не розумію, що тут відбувається, але я гадаю, що я не можу много потусити тут краще, чим прятатися в тому мерзкому басейні. Та непонятно, скільки, скільки приїде тато.
Бляха. Ця двір закрита. А дуже шкода, я міг порадувати кролика. <laughs> Піца, піца, піца. Добре, пішли далі. Зустріти Чіпа і Майка в залі ігрових автоматів. А тут у нас піратська бухта є, ба. Пішли. Певно, що сюди треба піти. Так, добавимо звуку трохи. Тут що? Купон на піратську вечірку Фоксі. Та візьми собі один. Возьми, допоки ніхто не видить. Тут що? Нахіра? І автомати. Де ті ублюдки? Е, ти коли-небудь грав в піца-ролер? Ні. Е, ні, но я бачив щось подібне. Це не сама остання і хороша модель від Фазбера, так що я не здивований. А у нас тут ексклюзив. А що за Фазбер? Ха, чувак, не знаєш, що таке Фазбер? Так ти з другої планети. Ось бери шар. І ми допоможемо тобі грати. Для початку ти будеш проти мене, я буду піддаватися. Можливо. Так, задача заключається в тому, щоб набрати як можна більше очків, запускає шари в кільця. <laughs> Добре, як мені то зробити? Е, нарешті, на кінці рампа, яка запускає твій шар. Е, так, що потрібно управляти швидкістю. Окей, заціни. Ага, воно ну як. Ага, на соточку. Випендрьожник. Попробуй. Ага, все, я поняв. Добре, я поняв. Зараз почекай. Ага. Опа. Ай, бляха-муха в десятку. Неудача. Добре, і що далі? Моя очередь. Та но! Ого, Майк, да ти хороший в цьому. Майк найкращий в городі, даже дуже добрий, на мій погляд. Не то, щоб я прям старався, я просто тут на все літо, допоки мої батьки працюють. Но як тільки ми повернемося в школу, я втрачу свої навики. Та що ж такое? Вот так! Бляха, тут не чим хвалитися, братанчик. Знову на сотку. Та то не чесно. В школу? Ти ходиш в школу Вестбука? Звісно, тут тільки вона і є. Та ну, та то не чесно. Ладно, погнали. Мені кажеться, я щось неправильно. Я чую, що у нас буде нова вчителька в цьому році. Здається, її кличуть місіс Мічмент. Мічмен. Добре, дай мені. О, останній шар, постарайся, добре. Давай постараємося. Опа. Та він постійно в одно місто летить, то щось неправильно я роблю. Ха, все ще не переможений. Добре. Чувак, ти би міг бути полегше з новеньким. Зато в наступний раз у нього буде мотивація стати краще. Не знаю, чи все після такої мотивації. Як на рахунок гри в салки? Місто для цього... А...
Замість цього. Окей, чекай, я трохи збавлю звук. Давай. Так ми можемо показати це місто Озу. Да, давайте. Круто, я почну. Е, приготуйтеся тікати. Все, уйобуйте. Все, я тікаю. Я тікаю, все, я не попадуся зараз. Опа. Бляха, відкрий! Спрячься там за прилавок. Ні, не хоче. Сюди? Не знаю. Пішли сюди. Нужно одивит... подивитися. Добре, давай, одивляйся. Ай, бляха, спіймав мене, собака сутула. А чекай, нам треба втікти. Сьогодні тут багато людей. Похоже, ми не втічемо від тебе, Чіп. Можливо, ти правий. Всі ходять, е, всі хочуть пограти до школи. Хм. Можливо, тоді пограємо в прятки. Оце прям... В цьому я прям хороший. Давай. Ти вже здався? Ні. Пішли пограємо в прятки. Бляха, дуже погана ідея. Дуже все погано починається, того що я знаю, що буде далі. І ти знаєш історію ФНАФа. Пішли спрячемося. Так залізь туди. Окей, пішли сюди наверх. А, де би ми з тобою спряталися? От то все заскриптовано, певно, ми не можемо спрятатися, де нам заманеться. Сюди зайти. Бляха, отут погано прям. Ніхрена. О, пустий костюм. Я впевнений, що ніколи вони ніколи не будуть тут дивитися. Ой ти дурачок, бляха. Ой ти дурачок. Июнь тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Прям як в тому фільмі. Я чую шаги, потрібно спрятатися, прячся. Тут зараз буде кролик. Панорамна камера, окей. Ми можемо дивитися. Індикатор показує, наскільки шу... скільки шуму ви в... іздаєте. Ведіть себе тихо. Сподіваюся, Майк не чув. Для початку потрібно спрятатися. Все, ведемо себе тихо. В вентиляцію заліз собакін. Прикинь. А чого ти не заліз в вентиляцію? І? Ти куди? Ха, непогано, ну я чую тебе, Чіп. Собака ти не мита. Добре, ну і добре. Що ти вже знайшов Оза? Поки що ні. Він не шумить, на відміну від тебе. Почекай, я подивлюся. Я таймер забув, прикинь. Добре, і що далі? Що ж, можливо, я знайду його першим. Ха, вони ніколи мене не знайдуть. Головне, не, не прячься. Єбать.
Ти шо? Ти хто, блядь? Що це ще, бляха, було? Добре, що мене не замітили. Можливо, мені краще... А, видимо, мені краще тут не знаходитися. Що відбувається? Бляха, реально, що відбувається? Ну круто воно зроблено. Ага! Налякана жінка. Ага! <laughs> Взяв на плече і поєбашив. Окей. Швидше, хватай дітей! Та бляха, прям біда якась. Ей, ей! Тут є хтось? Чіп, Майк! Блін, немає смисла кричати, дуже багато кричать разом зі мною. Де вони? Можливо, вони знають, що відбувається. Тобто мені треба прятатися, да? А двигатися в ньому я не можу. Окей, шукати Чіпа й Майка. Так, ми тут, нам... Нам потрібно знайти Чіпа й Майка, да? Так, почекай. Можливо, вони знають щось, що відбувається. Окей, пішли подивимося. Вилізь. Будемо бігати. Так, прятати. Йо-моє, прям страшно. Пішли подивимося. Ага, вот мікрофон, вот то все є. Так, тихо, спокійно. Я прям не знаю, що мені робити. Ага, вот вони. Окей, все, біжи за ними. Біжи за ними прямо в м'ясорубку, давай. Мені стоїть просто піти. Ой, ти дурачок, бляха-муха, хер знати, що відбувається, ти малий піздюк. Ти їх не знайдеш уже, все. Забудь за то. Ми ще зараз будемо тікати від того. Відкрий. Привіт, привіт. Бляха, прикинь, кролика знайшли. І що? Ні, я не йду, пішов у дупу. Хіба ти маєш цукерку, тоді я піду, так ні. Єбать. Бляха, прев'юшечка, прикинь, двадцята хвилина. Він? Він просить, щоб я йшов за ним. Можливо, в нього Чіпі Майк. Ти дурачок, який Чіпі Майк? Він тобі навіть цукерка не предложив. І ти за, за сушністю. Мені потрібно йти за ним. Бляха, дурак, бляха. Вот серйозно. Такі розумні думки в нього є. Ти хто? Такі розумні думки деколи в нього проскакують, а от бляха деколи таку херню займається. Не може бути, щоб хтось з'їв дві піци. <laughs> Тікаючи звідси, жутковато. Бляха, звісно, жутковато. Сховайся туди. От сюди ми будемо могти сховатися. То добре, тут буде треба сидіти тихо. Ми по-любому... Ага. Тобто ми можемо просто... Е, просто виль... Дивися, вот. Я не нажимаю клавішу E, я просто йду наверх. Ні, не хоче.
Добре, значить, можемо йому спрятатися під столом. Давай обдивимося ще ситуацію, щоб ми знали, куди тікати в случаї чого. Та певно, що всі двері будуть закриті, бігти ми не можемо. Пішли за тим ублюдком. Пішли за тим ублюдком, будемо дивитися, що він нам предложить. Зараз білий бусик, конфети і все як має бути. Мені потрібно йти за ним. Так а куди він пішов, бляха? Хер? Куди він міг піти? Я не знаю, я попробую ще сьогодні стрім запустити. Подивлюся, як буде. Я купив одну ігрушку, яку треба було. Та бляха, йди за ним. Чому проблема? Вот. Бум, скрімак. Ха, втік, зреагував, поняв. Біжи! Біжи, блядь. Прячься. Залізай. Спокійно, тихо. Хуй тобі. Хуй тобі, поняв. Я не знаю, чи я іздаю звуки. Да, певно, що іздаю. Він, він пішов? Потрібно йти звідси. Сподіваюся, Чіп і Майк в порядку. Да, ти вони просто, блядь, об'їлися томатного кетчупа. Все добре. Вилізай. Біжи. Біжи чим майскорше, бляха. На що ти сподівався, собака? От дурачок, блядь. Потрібно знайти Чіпа і Майка. Можливо... Блядь. Так, я можу спрятатися сюди. Окей. Вилізь. Нам потрібно знайти тоді Чіпа і Майка. Ну а що я повинен зробити? Бляха, по-любому там, там буде той ублюдок. Я не знаю, чи то влияє на те, як я говорю. М-м, не знаю, чи то влияє, от там є індикатор шума. Тобто туди ти йти не хочеш. Добре, пішли сюди. Двері закриті. Ой, бляха-муха, от не блеще прям розумом наш персонаж. Іди туди. Тобто ти хочеш прям за тим піти придурком, да? Окей, заходь. Не піддається. Ну того, що то тільки для працівників. А тут що? Двері, двері закриті. Так, то ми вже дивилися. Втікти! Блядь, те завдання втікти. Давай, залізай туди. В басейн. Вот правильно. Так би сразу. Не використовувати. Ху! Ось він! Блядь, прикинь. <laughs> Я те пузяку від'їв. Освальд, про що ти тільки думав, прячешся в цьому жахливому стар'ї? Ти не чув, як я тебе зову? Вот скрімак тата, тату, нет! І?
Давай тикай на Е, давай скорше, ти зо мною теж тикай на Е. Да, тикай скоро на Е. Вот він його витяг, прикинь. Бляха, який герой піздюк. Йо-моє. Що ж таке, бляха, біда прям з тими. Ти в порядку? Нічого собі. Нічого собі. Ти хто взяв його за руку і просто пішов. Тобі раз, блядь. У нього прям очі світяться, а ти то не бачиш. Доброї ночі, хлопці. Стоп, Джеф. Мені здається, що з твоїм татом щось сталося. Хм. Да, вроді він... з ним все добре. Ти знову нанюхався. Пилі. Відправляйся додому, відпочинь. Почекай. І що, пішли? Бляха, він мені, <laughs> він мені дуже напоминає Куплінова, от прям дуже сильно. Дом Освальда, ніч перша. Нажміть І для доступу к інвентарю. Що ти зробив з моїм татом і куди ти мене везеш? Я не знаю, от то дізнаємося скоріше за все в наступній серії, так як пройшло вже двадцять шість хвилин з того. А поки що, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.